Вночі російські терористи атакували місто Одесу за допомогою ракет та ударних дронів. Завдячуючи силам протиповітряної оборони Одещини, вдалося знешкодити п'ятнадцять шахедів. Але вимушений констатувати той факт, що маємо місце трьох фактів потрапляння, влучання ворожої зброї по цивільній інфраструктурі міста Одеса. Внаслідок вказаних злочинних дій постраждали вісім цивільних осіб. Завдячуючи медикам, сім з них вже відпущені додому, і лише одна жінка перебуває на стаціонарному лікуванні у середньому ступені тяжкості тілесних ушкоджень, та її здоров'ю нічого і життю нічого не загрожує. Серед об'єктів цивільної інфраструктури також було пошкоджено пам'ятник архітектури, спадщину, яка перебуває під захистом міжнародної організації ЮНЕСКО. Саме сьогодні Одеський художній музей мав відмічати свою сто двадцять четверту річницю, але був пошкоджений внаслідок збройної агресії Росії. Жодні полотна, жодні культурні цінності не були пошкоджені, лише вибиті вікна, вибиті двері. Завдячуючи спільним зусиллям, вдалося евакуювати всі витвори мистецтва, а решта, яка залишилась, вона перебуває в надійному сховищі. Я хотів би окремо подякувати всім службам Одещини, починаючи від рятувальників, правоохоронних органів, комунальних служб, безумовно, медиків, які своєчасно, якісно та ефективно надали всю необхідну допомогу та ліквідували наслідки ворожої атаки. Окрім того, хотів би попередити вкотре блогерів, адміністраторів різних ресурсів, інших людей, причетних до всесвітньої мережі, про те, що виставляння аудіо та відеоматеріалів про місця влучання ворожих ракет або дронів до завершення повітряної тривоги заборонено. Тим самим ви допомагаєте ворогу. І хочу вас попередити про кримінальну відповідальність за вказані дії. Спільними обстеженнями було встановлено пошкодження понад тридцяти будівель цивільної інфраструктури та понад двохсот п'ятдесяти вікон та дверей у мешканців Одещини. Завдячуючи спільним зусиллям відповідального бізнесу, громадських організацій, меценатів та, безумовно, держави, всі ці пошкодження у найближчий час будуть ліквідовані і житло людей буде відновлено.